Зустріч з представниками туристичної сфери і профільних навчальних закладів, музейниками і фахівцями комунальних підприємств, що розвивають простір Вінниці. Робота у фокус-групах, які мали визначити актуальні проблеми у трьох стратегічних напрямах розвитку туризму Вінниці: формування та просування туристичних продуктів, розвиток інфраструктури для туризму, поліпшення якості послуг, кадрового забезпечення та комунікації в туризмі. Ці напрями прописані у стратегії розвитку туризму міста Вінниці до 2030 року.
Ми так само хочемо спільно з представниками сфери активно вчитися, розвиватися і в частині категоризації готелей, і в частині вдосконалення роботи туристичних гідів, бо в нас все ще в планах запустити повноцінну сертифіковану школу гідів, поки що не можемо просто її профінансувати. Але все це робота, ну, на постійній основі. Щомісяця ми домовилися, що ми будемо тематично збирати зацікавлених сторін, і так само ми ще будемо коригувати наші плани довгострокові, навіть стратегічні в контексті нашого бачення Вінниці 2030. Тобто є в нас перелік проєктів, які були задумані до війни. Зараз їх потрібно скоригувати і зрозуміти, з яких джерел, з яких ресурсів ми зможемо втілити максимум або залучити інвестиції, щоб нових туристичних родзинок, цікавинок і локацій у нас було все більше.